Інформаційна п'ятниця триває. Це канал "Київ", програма "У центрі уваги". І ми продовжуємо презентувати проекти бюджету участі. На черзі останній район Шевченківський. Чого хочуть його мешканці, розкажуть наші гості. У нашій студії Світлана Крупчан, співавтор проекту «Безпечний та комфортний Сирецький парк». Добрий вечір.
Доброго вечора.
Також у нашій студії Олексій Федоров, автор проекту «Благоустрій шкільного подвір'я школи номер сорок дев'ять». Вітаю вас.
Добрий вечір.
Шановні глядачі, нагадую вам ще раз, вкотре телефон нашого прямого ефіру. Будь ласка, долучайтеся, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Нагадую тему нашої розмови. Цілий тиждень з понеділка до п'ятниці ми говоримо про бюджет участі. Кожного дня, кожного дня по два райони приходять до нас і презентують усі свої проекти, які мають. Отож, останній, останній у черзі, але не за важливістю, Шевченківський район сьогодні розповідає про свої проекти, про найоригінальніші, найцікавіші, ну і, звичайно, про найважливіші. Тому, будь ласка, долучайтеся, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Панове, отож, кількість проєктів, які подав ваш район, і яких сфер життя вони стосуються, розказуйте.
Наш район подав достатньо велику кількість проєктів, їх аж тридцять. Зараз вони активно голосуються, набирають голоси. Найцікавіше, що теми Шевченківського району достатньо водночас і схожі, але відрізняються від інших районів. По-перше, це діти, їхня безпека, їхній розвиток, комфортні умови для їх розвитку, а також для діток з особливими потребами. Наступна тема, яку ми помітили, це, звичайно, розвиток саме громадських просторів на території всього Шевченківського району, адже тут люди відпочивають, зустрічаються, тому і, відповідно, умови повинні бути комфортними. Також питання енергозбереження, питання спорту, здорового способу життя і дуже багато цікавих проєктів. Я думаю, що шевченківці, які зараз дивляться нас, повинні обов'язково зайти, якщо хтось не знає, познайомитися з проєктами, обрати ті, які їм до душі, за них обов'язково проголосувати. Ну, а ми сьогодні розкажемо про ті, ну, які на сьогодні лідирують або набирають найбільшу кількість голосів.
Так, от про що поговоримо, зараз вам скажу. Ми насправді зараз розповімо вам, як правильно проголосувати. Час від часу на нашому екрані ви можете бачити адресу сайту, на якому дійсно можна проголосувати за п'ять проєктів, які ви вважаєте найкращими, які вам подобаються найбільше, найцікавіші, найоригінальніші, найкорисніші для вас особисто. Сайт джі бі крапка київ сіті крапка гов крапка ю а, заходите, ідентифікуєте свою особу, відповідно голосуєте після цього за проекти, які вам подобаються найбільше. Тому, будь ласка, два дні до завершення голосування, до двадцять дев'ятого січня воно триватиме, лише два дні залишається. Тому, будь ласка, кияни, свідомі кияни, зайдіть і проголосуйте за проекти, які вам подобаються найбільше. І з тридцять першого січня, як обіцяють організатори, ми почуємо, а хто переміг і чиї проекти будуть реалізовані уже у сімнадцятому році. Тому, будь ласка, заходьте на сайт і, звичайно, голосуйте. Маємо ще два дні.
Е, Панове, давайте говорити про проект, передусім, який набирає найбільше голосів. Називається він тепло крапка орг крапка ю а. сімсот дев'яносто вісім людей його уже підтримало. Його бюджет дев'ятсот дев'яносто дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень, майже мільйон. Ми знаємо, мільйон – це максимум, який дає міська влада на реалізацію проекту. Отож, у чому його суть? Розказуйте, будь ласка.
Розказуємо суть. Ну, дивіться, буквально кілька днів тому всі кияни отримали платіжки і побачили там цифри за опалення. Якраз назва цього сайту і говорить сама за себе: тепло крапка орг крапка ю а – це можливість для кожного киянина побачити, чому саме такий розмір платні за опалення він отримує. Це створення інформаційного ресурсу, який дозволить а, всю інформацію про всі будинки міста Києва звести на одному ресурсі.
Угу.
Вона буде абсолютно відкритою, вона буде зібрана, тобто з нею можна легко буде зайти і познайомитися. І, зрозуміло, основна мета створення такого інформаційного ресурсу – це підказати, дати можливість кожному киянину зробити так, щоб в його будинку зменшити енергозатрати, а відповідно і зменшити платіжки. Тому а, я думаю, що проект саме тому і актуальний для всього міста Києва, так? Бо Шевченківські подбали і про Шевченківський район, і про розвиток всього міста. Тому просимо долучатися, зайти ще раз, перечитати і обов'язково голосувати. Цифра від авторів проекту дев'ятсот дев'яносто дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, можливо, вона в чомусь символічна.
Дуже чітко прораховано.
Да, прораховано до кожної гривні. Тому це такий старт в місті Києві, створення інформаційного ресурсу, який допоможе чітко контролювати, знайомитись, бачити і економити свої кошти, кровно зароблені кошти.
Так, е, я уточню лише, що це інтернет-ресурс, не просто ресурс там якийсь. Інтернет-ресурс конкретний, на який ви зможете зайти і обрахувати, скільки витратили, а скільки витратив ваш сусід, а скільки аналогічний будинок в іншому районі. І після цього почнеться війна між киянами. А чому так багато у вас, а чому так мало у нас? Ну добре, це ми побачимо. Добре, гарний проект, непоганий. В принципі, враховуючи кількість голосів, я думаю, що він входить в ці п'ятдесят. Ну там вже може бути більше п'ятдесяти, правильно, в залежності від суми, е, витраченої на проект. Тому я думаю, що він буде реалізований, і це дуже добре, це дуже корисно. Є дзвіночок у нас, так? Будь ласка, кажіть, добрий вечір.
Алло, добрый вечер. У меня вопрос к вашему гостю.
Так.
Э, учитывая, какие сейчас платы за коммунальные услуги и все эти дела, значит, э, вы не скажете, чем закончилась вот эта вот история, что Тимошенко подавала в суд на эн ка эр е за э, расценки на коммунальные услуги, потому что это началось как будто громко, хорошо, а потом все тише, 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 и что-то сейчас не слышно и не видно.
А у вас немає інтернету подивитися?
Немає.
Немає. Ну, давайте я навмисне для вас зараз подивлюся. Дякую вам за дзвіночок, дякую. Ну, дійсно, свого часу ем, Юлія Тимошенко разом зі своїми соратниками подавали до суду на ен ка ер е ка пе за підвищення тарифів, зокрема на газ. І що з цього вийшло? Ну да, дійсно, затягнувся суд. Я думаю, що е, ви, мабуть, не в курсі, так? Не відслідковуєте саме такі.
Дуже відслідковано.
Відслідковуєте. Ну, прошу, будь ласка.
Але це не, не тема сьогоднішньої передачі, мабуть. Що.
Ну, якщо можна, в двох словах, людина дуже просить, да, інтернету немає, подивитись немає.
Я вважаю, що поки що нічим не закінчився. Інакше в нас були вже низькі тарифи, мабуть.
Він триває, правильно? Да. Тоді було б завершення. Ну, бачите, пок...
Вже була б перемога.
так, а поки що зрада?
Поки що триває процес.
Так, боротьба.
Боротьба.
Так, да, дійсно, боротьба триває. Е, давайте йти далі, давайте говорити про, е, про проекти, про проекти Шевченківського району. Бачите, з- зачепили тему, тариф, тему тарифів, одразу пішли дзвінки, і ми вже змістилися в іншу, е, на іншу тему. Повертаємося. Е, ваших жителів, знаю, турбує дуже комунальне господарство. Найбільше дев'ять проєктів саме стосуються цієї категорії, яка є там на сайті. дев'ять проєктів – це у нас е, комунальне господарство. Отож, е, які проекти у цій сфері ви б відзначили як найбільш корисні і найбільш потрібні вашому району? От саме з комунального господарства. Щось би могли назвати нам?
Я думаю, що перш за все ми акцент, коли збиралися Шевченківським районом, активістами, які подали проекти на громадський бюджет, ми виділили перш за все дитячі проекти.
Так.
Тобто це шкільні майданчики, майданчики для діточок з особливими потребами, дитячі садочки і так далі.
Угу. Угу.
Бо центр міста, і в нас в багатьох школах, які подали проекти по реконструкції чи майданчиків, чи благоустрою там вікон, чи щось такого, ремонт, може, востаннє робився там за часів, коли ту школу будували.
Угу.
І стан тих спортивних майданчиків, де наші діти грають у футбол, займаються фізкультурою та взагалі розвитком, і вони слідкують за своїм здоров'ям, він є дуже незадовільним. Тому найбільший акцент, скажімо так, ми робили саме на цьому дитячому такому стеку проєктів.
Угу.
І, може, краще про нього?
Так, краще про нього. Є в мене приклад проекту, насправді, з категорії комунального господарства. Якщо ви так не пам'ятаєте навскидку, то я вам скажу. Проект «Публічний велокінотеатр». Цікавий проект, тому що кіно дивитись на велосипеді такого ще не було. На автомобілях дивляться кіно, Дивляться кіно просто на своїх двох і так далі в кінотеатрах. А тут досить так, ну, оригінально. І насправді дійсно цей проект у нас у категорії комунальне господарство. Підтримало його лише двадцять одна особа, дуже небагато, але, будь ласка, поясніть, що це таке за ноу-хау.
А я б хотіла продовжити цю тему дуже цікавих проєктів і кіно, тому що от в Шевченківському районі тема відкритого публічного простору, вона дуже актуальна. Хтось бачить це в тому, щоб це було вело, кінотеатр або кіносквер.
Так.
Тобто є навіть, я б хотіла сюди ще додати, є також відновлення фонтану закоханих у Шевченківському районі.
Так, є такий проект. Угу.
Дуже цікаві проекти. Трошечки кияни голосують за інше, але ми от у нас сьогодні є можливість, тому ми агітуємо голосувати за цікаві простори, якими будуть користуватися абсолютно всі мешканці і міста Києва, і Шевченківського району. Кіносквер – це можливість а, так, абсолютно правильно, на вулиці Михайлівській створення такого простору, де буде показуватись виключно ліцензоване українське кіно.
На Михайлівській.
Тобто можливість побачити саме українське кіно, яке виробляється в Україні.
Угу.
А крім того, зробити ще дуже зручні умови, відкритий простір, ну і, звичайно, що все це безкоштовно. Так само можна сказати про відродження традицій, гарних пам'яток міста Києва.
Угу.
Хто знає про фонтан закоханих? Фактично ніхто. Але якщо його відновити, то я думаю, він в парку Котляревського стане одним із улюблених місць відпочинку наших шановних мешканців і Шевченківського району, і взагалі всього міста Києва.
Угу. Так, дійсно, є такий цікавий проект. Реконструкція фонтану закоханих, його номер п'ятсот двадцять дев'ять. В парку імені Котляревського знаходиться цей ем, фонтан. І бюджетом проекту передбачено вісімсот тринадцять тисяч гривень на його реконструкцію. триста п'ятнадцять голосів уже кияни віддали за нього. Якщо вас цікавить ця тема, хочете ви відновити цей прекрасний фонтан, зробити його красивішим, сучаснішим, будь ласка, заходьте на сайт. Адресу сайту часто ми показуємо на наших екранах. Заходьте і голосуйте. Код, номер цього проекту п'ятсот двадцять дев'ять. Дійсно, він теж у розділі «Комунальне господарство». Так, панове, давайте йти далі. Давайте дійсно поговоримо трошки про е, проекти для дітей. Так, от, е, Олексію, ви почали про них говорити. Є чимало проєктів у вас, які стосуються відновлення спортивних майданчиків, дитячих майданчиків, біля освітніх закладів і так далі. Розкажіть, будь ласка, що вони собою являють? Прошу. І ваш, зокрема.
Перш за все, так, я є автором проєкту з благоустрою шкільного подвір'я школи номер сорок дев'ять, вона на Ярвалу знаходиться. І перш за все, чому е, я роблю акцент на дитячих цих просторах, бо е, якщо ми кажемо про громадський проєкт, то це повинні бути громадські простори, щось, е, де кияни чи гості зможуть всі користуватися цими е, благами, цими е, новоствореними чи реконструйованими е, подвір'ями, чи скверами, чи, подв... чи шкільними майданчиками. І всім зрозуміло, що е, Благоустрій шкільного майданчику – це не є а, питання лише однієї школи та учнів, які там вчаться. Тому що е, поблизу дуже багато будинків житлових і, е, по суті, кожен, е, ну, реконструкція кожного шкільного майданчику – це питання мікрорайону які, і його е, мешканців, які живуть поблизу. Тому, якщо ми кажемо про Ярославів Вал, то е, зрозуміло, що це стосується і е, всіх тих, хто живе на Ярославому Валу, і на Львівській площі, і на Золотих Воротах, і в дворах поблизу. Бо всі діти чи е, підростаюче покоління, яке тільки піде до тієї школи, е, зможуть користуватися там оновленим спортивним інвентарем, покриттям і взагалі.
Угу.
І все це кос- стосується абсолютно всіх е, наших проєктів, що е, пов'язані зі школами. Тобто в нас є і універсальний спортивний майданчик школи сто тридцять вісім по вулиці Січових Стрільців, двадцять сім. І оновлене покриття біля школи шістдесят один. Там дуже такий поганий асфальт, скажімо, і дуже небезпечно не те, що ходити чи їздити, а дітям пересуватися тим паче. А є також шкільні проекти, які е, стосуються не тільки однієї школи, а осучаснення компра- комп'ютерного обладнання в декількох е, школах.
Так.
Таких проєктів по місту декілька, і вони так, в різних районах вони дуже схожі.
В різних районах, так.
А, я так розумію, що і група авторів, е, вона між собою якось пов'язана чи знайома, але тим не менш це не є, це не принижує їх а, значущості для цих шкіл, для міста взагалі. А потім ще є інтерактивний кабінет природничих наук у школі номер сто один. А, я вважаю, що всі школи, вони між собою товаришують, і а, якщо в одній зі школ, зі шкіл з'являється якесь сучасне обладнання чи якийсь інтерактивний кабінет, то це означає, що сусіди по району чи навіть по всьому місту а, будуть їздити до цієї школи і брати, може, якісь відкриті уроки чи мастер-класи в тому кабінеті природничих наук.
Так.
Тому, голосуючи за проєкт кожної школи, ми, по суті, голосуємо для, за всі школи, тому що вони будуть ділитися досвідом і однозначно не запакуватися в своєму кабінеті і нікого не пускати.
Ну, я так розумію, взагалі, мені завжди було цікаво, а як людям живеться в центрі. От знаєте, в такому історичному центрі, де маленькі вулички, е, всі намагаються набудувати, набудувати все на світі, немає простору взагалі, так, немає місця для дітей дуже часто, абсолютно запарковані ем, е, автівки, офіси і більше нічого.
Питання за адресою взагалі.
Як ви там взагалі живете?
От не згоден я з вами.
Не згодні.
От виріс в самому центрі, живу, працюю все життя, от цілодобово знаходжуся в самому центрі. А, комфортно дуже живеться.
Угу.
А вже ж інфраструктура гірша, ніж в нових районах, нема стільки торговельних, торгівельних центрів, нема... А, та й все, мабуть. От тільки торгівельний парк, Володимирська гірка, Шевченківський парк.
Парки, де великі парки, як в інших районах?
А чому, чим, чим вони погані? Володимирська гірка дуже красивий, гарний парк, який за останні декілька років е, почистили і дуже в гарному він стані.
Угу.
Все, все дитинство там провів, і навіть нашу школу, я двадцять п'яту закінчував, ми там бігали стометровку, бо в нас шкільний е, двір маленький, так, там не...
Двір маленький, маленький. Ось, бачите, ось вони пішли мінуси центру. Панове, давайте йти далі. Світлано, є у вас ваш дуже цікавий проект. Я б сказала, що він дуже важливий проект, тому що стосується безпеки. Розказуйте про нього.
Абсолютно правильно, я б хотіла продовжити Олексія, тому що ми говорили з вами і про дітей, про їхню безпеку, говорили про громадські простори, і хто і що їх об'єднує, як не парк. А в нашому Шевченківському районі є Сирецький парк, в якому розташована єдина в Києві Київська дитяча залізниця. Саме це і визначили тематику нашого проєкту, тому що парк для дітей та сімейного відпочинку.
Угу.
І питання номер один в ньому – це безпека. Ви знаєте, ми дуже часто спілкувалися з мешканцями і структурами, які його обслуговують, вивозять сміття, забезпечують іншого життєдіяльність. І виявилося, що дійсно питання, це, мабуть, для всіх парків столиці дуже актуально, тому що інколи руйнують інфраструктуру, ламають якісь елементи, і, в принципі, особливо в вечірній час там дуже небезпечно. І що може вирішити це питання?
Угу.
А, відеоспостереж... встановлення системи відеоспостереження в парку.
Так.
Дійсно, пропрацювали із правоохоронними службами це питання, з охоронцями. А, є величезна надія на те, що саме така система покращить взагалі саму атмосферу в парку, дисциплінує наших мешканців, навіть щоб вони і не смітили з одного боку, а з іншого, щоб, звичайно, безпека дітей, безпека відпочиваючих була на першому місці. Але, окрім того, що там буде безпечно, ми додаємо ще одне слово – комфортно. Тому що ми запропонували зробити фішку нашого парку – музичну алею, тобто можливість транслювання мелодії в вечірній час.
Так.
Коли ми проводили опитування мешканців, які проживають в парку, вони сказали, що класична музика, джаз – це те, що їм подобається, щоб могло доповнити їхній відпочинок і зробити комфортним.
М-м. Ось воно що.
Тому так, наш проєкт номер сто вісімдесят вісім.
Оригінально.
А якщо ви ще не віддали свій голос, ми вас дуже просимо прочитати проєкт, ознайомитися. Запрошуємо вас принагідно в парк, погуляти, там дуже цікаво, цікава дитяча інфраструктура і, звичайно, проголосувати. І насправді хочеться попросити тих киян, Я думаю, що от нам сьогодні випала така честь вже завершувати презентацію всіх проєктів. Можу сказати, що всі автори писали наші проєкти серцем. Так, вони старалися, вони переживали. За останні кілька тижнів, мабуть, наше життя перетворилося на те, що ми постійно намагаємось розказати, переконати, щоб люди голосували, щоб вони підтримали реально дуже цінні для міста речі і для себе особисто в тому числі. Тому а, всім авторам, мабуть, величезна подяка за те, що вони готували. Всім киянам, хто проголосував, також подяка, а тим, хто ні, треба взяти зараз і проголосувати, підтримати ті речі, які вам подобаються. Я думаю, що таким чином а, більшість проєктів, ми от навіть дивились, вони пов'язані з дітьми, а, з дітками із ем, обмеженими можливостями, спорт, багато спортивних речей, об'єктів. У нас кілька проєктів поки що не лідирують з цього питання, але спорт також номер один, це те, що потрібно. І я думаю, що голосуючи за ці проекти, ми визначаємо розвиток нашого міста і нашого майбутнього. Тому голосуйте, ми будемо, автори дуже будуть вдячні кожному, якщо ви підтримаєте наші проекти.
Так, кілька хвилин до кінця програми, і все-таки хотілося б ще обговорити, ну, хоча б кілька проєктів. Ну, наприклад, знаю, що є у вас такий цікавий е, проєкт «Сонячні панелі на громадському транспорті». Е, що взагалі передбачається? Я так розумію, що на комунальному транспорті встановити сонячні панелі.
Шевченківський район, ще в нього така особливість, що багато проєктів були пов'язані з сучасними технологіями, з розробкою енергозбереження, тому, да, на жаль, чомусь, чомусь мало їх підтримали.
Які, на жаль, не дуже популярні,
Тому мова йде якраз про те, щоб сонячні батареї, які акумулювали енергію, і потім її витрачали безкоштовно.
Угу.
Кілька навіть було проєктів про те, щоб створити такі дерева в парках. Ну, поки що у нас природні дерева є номер один, вони залишаються таким чином. Голосувати на кожен, як то кажуть, інтерес, є свій проєкт, тому просимо приєднатися, вивчити. Ще у нас є три дні, сьогодні, субота і неділя, для того, щоб вивчити проєкт і за нього проголосувати.
Так, добре, панове, е, зокрема, Олексію, а який би ви про- проект виділили серед інших у вашому районі?
окрім свого.
Окрім свого, звичайно.
Я дуже хотів би, щоб кіносквер отримав грант, ну не грант, а фінансування, бо е, місце, де цей кіносквер з'явився, воно вже таке, можна сказати, історичне, бо він з'явився після Революції Гідності, коли там була завала мус сміття, і громадяни розібрали його, і потім відвоювали через суди, і з мером, я пам'ятаю, там дуже велика історія.
Угу.
І зараз там е, цей сквер Небесної Сотні, який зробили самі городяни, е, без жодної допомоги, я так розумію, з зі сторони чи з боку влади. І цей проект, який виріс на рівному місці, е, повинен бути підтриманий і громадою, і містом, і там взагалі дуже класна атмосфера. І якщо вдасться зробити цей великий екран і е, кожного тижня проводити якісь кіносеанси на відкритому повітрі, там дуже гарний дитячий майданчик і дітям весело.
Угу.
Ну, взагалі, я от за нього.
Угу. Тобто це передбачається у сквері Небесної Сотні, так?
Так, так.
Саме там. Ну там дійсно дуже гарненька місцина, така вона невеличка, але компактна, затишна, так подалі. Нібито і в центрі, але, знаєте, так камерно і затишно, непогано там.
Не забудовано ще. От.
Так, ще не забудована, на щастя, на щастя, сподіваємось, так воно залишатиметься. Світлано, який би ви проект виділили?
Я б хотіла сказати, що кожен із нас має п'ять голосів. Я вже проголосувала, в тому числі і за проєкт свого колеги Олексія. Але от мені дуже близькі до серця саме відновлення тих місць, де можна відпочивати і робити це безпечно. От сьогодні ми говорили про фонтан закоханих.
А, поцілунки, а, ну зрозуміло.
Так, я думаю, що цей проєкт варто відновити, варто підтримати і м, зробити так, щоб, знаєте, локальні проекти, вони для когось, можливо, конкретного, трошки займають територію району, вже район, а є проекти, які пов'язані з містом. Тому от тепло орг крапка ю а і, звичайно, фонтан закоханих.
Так, дякую вам, дякую вам за презентацію ваших проєктів, за вашу громадянську активність і, звичайно, бажаю успіху і перемог.
Дякую.
Шановні наші глядачі, звертаюся тепер до вас, тому що цілий день ми працювали над тим, щоб ви дізналися більше про бюджет участі, щоб ви дізналися більше про проекти, щоб зайшли на сайт і проголосували. Будь ласка, зробіть це на вихідних в спокійній, затишній атмосфері. Зайдіть на сайт і проголосуйте за ті проекти, які вам подобаються особисто. Отож, на цьому ми завершуємо тиждень. Дякую, що провели його з нами. В понеділок моя колега чекатиме на вас о сімнадцятій десять. Я прощаюся з вами на тиждень. Будьте з Києвом.